У сирійських провінціях Хама та Ідліб урядові війська влаштували посилений артобстріл міст, що їх утримують повстанці. Активісти опозиції твердять, що вівторок від атак у Хамі загинуло 20 людей. В Ідлібі, що неподалік кордону з Туреччиною, чимало людей втікають, не витримуючи безперервного обстрілу.
ما عم ننام الليل.
Від страху ми вже й не спимо вночі, що й казати, якщо від цих нападів навіть діти гинуть.
خايفين أطفال، عم نشوف أطفال عم تموت ما لنا خايفين. عم نشوف ناس المدفعية عم تضرب من هونيك، ما في باب دكان الا ما تبخوش، ولا في دكان الا ما انضرب.
Не залишилося вже жодного будинку, у який не влучали б снаряди.
قصف مدفعي عنيف من الساعة 6 صباحا إلى الآن، أو بالأحرى من بعد أذان الصبح يعني إلى الآن.
Комбриг повстанців у містечку Сармін за 7 кілометрів від міста Ідліб каже, що артобстріл дуже інтенсивний, урядові танки стріляють з 6 ранку. Провінція Ідліб є одним з головних осередків опозиційної вільної сирійської армії. У той же час найбільша жертва протистояння між урядовими військами та повстанцями в обложеному місті Хомс на заході країни. Там загиблих обчислюють сотнями.